Сідайте за стіл переговорів, капітани, де є Ектор.
Розпочинаємо перше коло перемовин.
Поліна.
Я хочу в жовтих.
Ви хочете обмінюватися з жовтими.
Едуард.
М-м, пропоную обмін зеленим.
Вікторія.
Пропоную обмін синім.
Регіна.
Обмін з жовтими.
Я понімала, що типу всі заглядають тупо на мою поверхню, понімають, що я сама сьогодні востребована жінка на цьому проєкті. Давайте, давайте послухаю всі пропозиції.
Мені потрібно або противень, або миска металева.
так.
Віка, прошу.
Ну, Поліна, дівчинка інтересна, знаєш, вона талантливий повар, все. Думаю, ну монополія. Там потрібно мислити, думати як бізнесмен.
Um, я розумію, що в неї там стоїть бекон і сметана. Ну мені ті бекон і сметана якби поки що на даному етапі ролі не зіграють. Ну ні, ні. Я відмовилась від її пропозиції, тому що вона мені не здалася супервигідною.
Ну, думаю, ну що, ну тріндець, бляха-муха.
Вікторія, да, я тобі пропоную половинку норі листа в обмін на миску металеву.
Регіна, бізнесмен, пішла шаг конем.
Вона підходить до цього так з холодною головою. Вона сидить і в неї, як будто, знаєш, от дивишся на неї, і в неї вся колода тузів.
А нам, напевно, буде цікава не норі, нам, напевно, буде цікава креветочка.
Ні, креветку ми не можемо віддати. У нас же ж будуть ще виклики, потрібно ще на виклики використовувати креветки на мізбуш.
Про що ми говоримо? Всі понімали, що кожен буде сидіти як кащей над златом чахнути над своїми продуктами.
Озеро і завод не досягли консенсусу. Вікторія, ще ви хочете з Едуардом обмінятись?
Так.
Стратегія була жорстка, тобто виторгувати за малу кількість продуктів те, що нам потрібно було.
Едуард – це аудит ресторанний, пацан, який типа робота з ресторанами, займається там розкруткою ресторанів, каже там якісь ошибки, так? Я бачу, що він якраз от для монополія шикарний варіант.
Хотіла грушечки половинку на, На мисочку можу запропонувати.
на що?
Металеву гарну.
Не цікаво.
Бо що хлопці сказали, що будемо готувати десерт з грушки. А що цікаво?
Дечка.
Він за тих півгрушки хотів полцарства в придачу. Етно півгрушки.
Дечка.
Тарілку для видачі.
Собі остав.
Понял.
<laughs> Ну, типу, яка миска? Що я в тій мисці буду робити? Дечку давай, сковородку давай, он, погнали, оце нормальний трейд. Я би віддав би півгрушки.
Я така думаю, та ні, ну до свидання, ну що за торги такі? Він, типу, півгрушечки за деку.
Дечку даєш?
Mm-mm.
Все, sorry, пока.
Поговорили.